Вітаю! Сьогодні хочу зшити сукню на кокеточці. Значить, ця сукня буде, нижня її частинка буде дуже-дуже-дуже об'ємна. Я шитиму з прозорої такої, півпрозорої тканинки, і для того, щоб не саджати її на підкладочку, я зроблю от по лінії відрізу отут дуже-дуже-дуже густу зборочку таку. Сукня на кокеточці, але оця зборочка, вона буде і по проймі, отут тут частинці в цій, і в цій тут теж буде зборочка. Тобто не тільки там, де кокетка, а і під ручкою. За рахунок цього сукня буде дуже така об'ємна. Сукню я шитиму з отакої тканини. Це батист, він прозорий, доволі таки світиться весь, і по ньому ще є отакі точечки. Я хочу сукню зробити такою пишною. Якщо вона, я розкрою, подивлюся і, можливо, навіть зроблю її без підкладки. Ну, це буду дивитися в процесі. Переходжу до моделювання. Я перевела на кальку полочку і спинку. Довжина моєї сукні від горловинки до низу 64 см. Я шию сукню на дівчинку 5 років. І я, перш за все, я трошечки розширю. У мене отут от розширення по бокам на основі 3,5 см. Я ще трошечки хочу розширити. Я десь на 1,5 см понизу і на 0,5, 0,7. Отут десь розширю на 0,7, а тут десь до 2 см. От, і зведу отаку. В цьому місці, отут по низу, обов'язково треба, щоб отак плавненько йшло наверх. Десь приблизно, ну, 0,7 навіть сантиметрів можна. Тут 0,5-0,7 сантиметрів. Це для того, щоб по бокам платтячко отак не звисало вниз і не було довше, ніж, наприклад, по центру переда або по центру спинки. Отут завжди треба зрізати, якщо розширена сукня. Так, далі відмічаю тут лінію талії, тут закриваю. Те ж саме роблю на полочці. 0,7, 2, так, зведу. Тут теж підняти трошечки треба обов'язково. Так, лінія талії. Зараз зрізаю весь зайвий папір, залишається тільки моя викрійка. Вирізала. Тепер я трошечки розширю горловинку. Так, попереду я вниз спущу 4 см, вниз опустити лінію, тут по центру спинки на 1,5. Так, і намалюю пройму. Отут розширю десь приблизно на 2 см по лінії плеча. І так промалюю. Тут на 4 опустилась, тут на 2, тут на 1,5. Сама кокеточка по центру переда в мене буде 5 сантиметрів. І я отак спочатку веду під кутом 90 градусів, а потім от сюди отак в пройму її. Ось отак. А по спиночці десь сантиметриків 7. Теж спочатку під прямим кутом веду, та потім от сюди отак пройму.
Помічаю, що це в мене центр переда, це центр спинки, і можу ці кокеточки зрізати. Тут теж пишу, що це в мене центр переда, центр спинки. Поки що трошки відкладу і попрацюю з кокеточками. Прикладаю, складаю плечико і трішки хочу ось так зробити. Я отут більше ще заберу. От сюди розширю трохи більше, десь на 0,5. От. І з кінця плеча зніму чуть-чуть, 1 сантиметрик. Так його. Так, зайве зрізаю. Ось що вийшло. Ще раз перевірю, щоб в мене плечі співпадали. Ось співпали. Тепер по центру переда, отут, в мене тут буде згин. А отут в мене буде якась застібка. Я подумаю, або це буде, може тут буде розріз просто. Ну, я ще подумаю, ну, пишу поки що, що тут у мене шов. От. І ще що хочу зробити. Хочу доклеїти отут трошечки по центру переда. На кокеточці трішки хочу додати на баланс. Так, приклею.
Тут продовжу лінію центра переда трошечки. Тут дам приблизно ось 1,5 см в мене влазить, так буде 1,5 сантиметрика. Веду спочатку по прямій рівненько, а потім от сюди до точки, де в мене закінчується. Отак. Теж вирізаю. Це для того, аби платтячко не задиралося назад і спідничка по центру переда не підскакувала. Так, все, кокеточки можна відкласти. І тепер, що зроблю з нижньою частинкою сукенки? Я поділю від центра переда, повідкладаю 3 см, 3 см, 3 см, 3 см, і там трошки більше, ніж 3. От тут буде 3, так? А понизу, значить, мені треба раз, два, три, 4, 5. На 5 частинок розділити. Так, у мене тут 21, 21. Тут десь буду відкладати 4,2, десь так приблизно. 4,2. Так. І тепер зводжу оці лінії. Так.
По спинці теж саме. 3, 3, 3, 3 і там 3. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тут по 4. Раз, два, три, чотири, п'ять. Теж зводжу ці лінії. Так, і по цих лініях, що я понаносила, я буду розрізати. То скрізь можна понамальовувати ножнички. От. Але я це робитиму вже тоді, коли викладу викрійку на тканину. Робитиму це тоді, коли розкладатиму на тканині, щоб оці всі полосочки не погубилися.